Так, привіт, світлячки. Вікторія, доброго дня.
Добрий день.
Сьогодні ми поговоримо про людей, які народилися першого числа. От, я відразу хочу сказати про те, що в цих відео, які ми виставляємо на Ютубі, це є е, частина інформації, тому що люди, які народились там першого січня, люди, які народились дванадцятого грудня, а також люди, які народились тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, і люди, які народились дві тисячі двадцять третього року, вони дуже сильно будуть відрізнятися. Ну, там будуть відмінності, тим не менше, сама дата народження, число, перше число, воно буде мати вплив на всіх людей, от, але там ще будуть інші акценти. Хорошо? От, тому ну, не треба так дивитися, що тільки ця інформація, то, що Вікторія сказала, все, це от все сто процентів про вас і все прям, і плюси, і мінуси. От, ну, частину інформації воно, звичайно, вам дасть. От, ну, ми спеціально для цього записуємо це відео, щоб ви могли вже якусь інформацію з цього отримати. Вікторія, передаю вам слово.
Ще раз добрий день. Ну, давайте почнемо з того, що ну, кожне число народження – це є число душі.
Угу.
Той багаж знань, той багаж е- опит, як сказати українською, досвіду, е- ті знання, що людина несе з собою з прошлого життя.
Досвід, досвід, досвід. Ага. Угу.
Ми сьогодні поговоримо про цифру один. Ну, вже понятно само по собі, що цифра один – це сонце, це лідер. Як не крути, коли б він не народився, чи першого червня, чи першого квітня, чи першого грудня, він все одно лідер.
Ага.
Е, хоча, ну, я буду розказувати далі, ви побачите, що бувають різні трошки одиниці.
Ну, я знаю одного, одного одиничника, то.
Так, да, так як ви правильно сказали, що це не має бути шаблоном для всіх, і не всі абсолютно різні люди, звичайно, тому що туди додається і рік народження, і місяць народження, і, і нумерологія, і, і матриця, і, в общем, ну, дуже-дуже багато всяких моментів.
Ага.
Але загалом є основні тенденції, які притаманні першому числу. Так як я сказала, що це дійсно лідерські якості. Люди – це вчений. Вчений, тільки ще не великий вчений, це якби юноша вчений. Він, в нього є дуже сильно велика жага до знань. Він хоче, хоче набирати знання, бо він набирає їх знання впродовж життя дуже багато, багато, багато. І він ніколи не втомляється вчитися. Е, такі люди дуже допитливі. Вони м, люблять е, а, Вони люблять, вони накопичують знань багато, але вони люблять їх і передавати, і трошки можуть казати, здаватися, ну, давити своїм оцим, що нав'язувати.
Авторитетом давити, скажімо так.
Нав'язують, що що?
Авторитетом давити.
Ну, авторитетом і нав'язують, що ти теж маєш, ти теж маєш.
Угу.
Ну, можуть бути такими трошки давіщими із-за цього. Ну, загалом це дуже глибокі, дуже розумні і дуже е, інтелектуальні люди. Вони теж в людях цінять інтелект. В основному вони, ну, спілкуються, вибирають собі, так сказати, друзів, щоб у них теж був інтелект, ну, хоч би на рівні їхнього.
Угу.
Е, єсть для них саме важливе в житті – це самореалізація. У них є ідеї по житті, і от вони ці ідеї можуть мінятися, їх може бути і багато. Але в них є одна така тенденція, вони знають, що вони хочуть в житті, і йдуть до цього упорно, нічого їх не збиває. У них, в них в житті може бути багато раз падінь, багато раз великих перешкод. Три-чотири рази вони в житті можуть міняти, скажімо, із-за перешкод можуть міняти кардинально своє життя. Але це стосується не тільки одиничок, а це стосується, хто родився десятого числа, також дев'ятнадцятого і двадцять восьмого числа. Ну, тобто в сумі те, що дає одиничку.
Сума дає. Так, так.
Да. Це те всі, все це сонячні люди, і вони мають таку тенденцію.
Ну, ми далі в наступних відео ми будемо розбирати поокремо, що таке, ну, сьогодні ми говоримо про чисту одиницю, а далі в нас в наступних відео це буде, що таке люди, які народились десятого числа, дев'ятнадцятого і двадцять восьмого. Це,
Ну, да, я буду розказувати там більш куди конкретики. Це така загальна інформація про людей з цифрою один у народженні, або якщо додати, то буде цифра один.
так.
Вони дуже комунікабельні, вони дуже, ну, такі живі і, ну, радіючі життю люди. Але це в тому сні буде, буває в них тільки тоді, коли вони йдуть, вона бачать ціль і йдуть до неї. Коли в них немає цілі, ви можете побачити на вулиці, ну, ну як побачити на вулиці, ви можете спілкуватися з людиною одиничкою, і вона буде понура, вона буде не в настрої, вона буде, ну, такою якоюсь, е, наче в неї хандра, вона, ну, така зовсім, зовсім не одиничка. Це значить, що вона, ця людина, не має або цілі, або вона йшла до цілі, йшла, йшла, і щось у неї не виходить, і вона замикається в собі дуже сильно.
<laughs>
Це взагалі люди-одиночки.
Вони люблять і працювати наодинці, навіть коли от команда велика, то все одно люди, людей цих видно. Вони в команді працюють, якби в команді, але разом з тим вони самі по собі. Вони самі по собі рішають питання, вони самі по собі от крутяться в своєму, так сказати,
Сиропі.
да, сиропі. І навіть коли вони в сім'ї, їм теж треба, щоб у них було особистий простір. Ну, це, я думаю, що треба кожному людині, але це не, не більше. Коли вони працюють, щоб їх ніхто не трогав, потім, коли вони хочуть спілкування, вони тоді вийдуть з своєї оцеї норки і тоді вже йдуть на контакт. А тоді, а коли вони працюють, їх краще не трогати. Потім, коли люди бачать ціль, і вони тоді виходять із цього депресивного стану, вони розкриваються краще, вони досить, я не скажу, що жорсткі, що жорсткі, ні, але вони такі, ну, трохи колючими можуть бути, можуть так хорошо ляпнути, <laughs> вколоть людину.
Ну, воно, бачите, астрологічно одиниця – це сонце, а сонце воно, да, це мені ще сподобалась ваша, так ви фразу стали, одинички, одиночки, да, от, бо вони, ну, лідер, вони одиночки можуть бути, але по-поганому одиничка це він, так, так як ви кажете, сам собі в кутик забився, потух і сам по собі працює, не рухайте мене. Mm.
Ні, ну це не по-поганому, іноді, ну, так, тако, така його специфіка, йому так треба, це не то, що погано.
Mm.
Просто що погано, коли він впадає в депресію, коли в нього немає цілі, оце погано. Тоді да, тоді одинички на себе не похожі.
Ну, да, да.
А взагалі це дуже ж комунікабельні і, я ж кажу, живі, такі відкриті люди, з ними дуже хорошо спілкуватися. Ну, у них є така, як сказати, крайності. Вони люблять, ну, як, як виграти, так мільйон, а полюбить, так королеву.
<laughs> Да.
Є таке в них теж, да. Тоді характер у них трошки такий пом'якшується, коли вони женяться, коли у них з'являються діти. Вони все одно вони колючі, вони такі, ну, десь брутальні, але вони трошки зм'якшуються, вони десь трошки починають лавірувати свої оці якості.
Ну і одружитися, напевно, це дуже важливо. Це, ну, я думаю, це особливо буде сильно стосуватися чоловіків-одиничок, тому що е, ну, е, сонце, воно дає, е, скажімо так, воно дає зерно, да, яке має прорости, але потрібно ну, місце, куди його висадити.
Водичку, щоб їх полити.
Потріб, да, потрібна земля. І якщо жіночої цієї енергії місячної, цієї водної немає, земляної, то нічого не буде. Тобто це буде просто факел, вогонь, який просто згорить або перегорить, і на тому все закінчиться.
А якщо дивитися з нумерологічної точки зору, то одиниці, в них дуже багато ідей, і вони якби бачать ці основну між цих ідей.
Mm.
Але вони і до неї йдуть, і, як правило, вони до неї доходять. Але їм треба, щоб дійсно, щоб була коло них, ну, скажімо, двойка, щоб їх хтось надихав чи підштовхував, чи, ну, якось давав їм цей заряд енергії. Тому що самі вони, ну, іноді тухнуть, тухнуть, ідуть, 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 і їм надоїло, тухнуть.
Ну, паралель, якщо, якщо паралель провести, то воно, бачите, яким чином проявляється.
Коли не...
Це то саме, ти маєш там сильні потужні дані, ти кажеш, я лідер або я цар. Да? Ну добре, хто, хто твої підлеглі, хто твоя команда, хто йде за тобою. Якщо ти не маєш, ну, ти не маєш про кого ти піклуєшся, ну тобто хто приймає від тебе це, то ти просто або згориш, або в тебе виключить ту енергію, вона тобі нічого не дасть. Ну, то...
Да, да. І ще коли люди, одинички, допустим, що ж я хотіла сказати, думка збилась трошки.
Ми говорили про, про царя, що про це, що ну, лідерські дані.
Щас. Ні-ні-ні.
А?
Ну ладно, я, я це забула.
Ну, добре, бувай.
Забула.
<laughs> Йдемо далі.
Ну ладно, так.
А?
Е, ну, що ще можна про одиничку сказати? Що вона може вести за собою дійсно, вона може згуртовувати людей і бути дійсно гарним лідером. Це в неї є така жилка, що, ну, самі кращі вони лідери, як правило.
Ну і, напевно, чисті одиниці. Не.
Ну, ну, там дев'ятнадцять числа, вони там своя є у них специфіка, це вже буде тоді.
Ну, це вже пізніше поговоримо, так.
двадцять восьме це теж тоді вже буде. Десятки, я знаю, наприклад, десятки вони, ну, може вести, мабуть, ні, мабуть, все-таки, да, одиничка чиста. Чиста одиничка, вона така, чистий лідер.
Угу.
От, чистий сонячний лідер, дійсно. Е, тоді, що ще цікавого можна про одиничку сказати? Е, вони харизматичні досить.
Угу.
Коли в них трапляються проблеми, не проблеми, коли в них з'являються перешкоди, вони можуть прожити життя от декілька етапів.
Угу.
І кардинально, кардинально міняють кожен етап. І цілі в них можуть бути зовсім, зовсім інші. Тобто один якийсь момент вони проживають з одними цілями, вони їх досягли, і тоді цікавість до них втрачається, вони на другу ціль переключаються, вони теж будуть її досягати, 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 тоді вже знову переключаються. Ну і тобто кожен у них етап іде, він завершений, вони зовсім, зовсім повністю його завершають, тоді вже переключаються на другий етап свого, ну, свого якби перенародження. Іноді у одиничок, не іноді, а часто, у одиничок трапляються Ну, як в астрології, це, мабуть, період кету, я так собі думаю. А в нумерології просто це кажуть, що це період, семирічний період, коли одинички, одиничок якось все не складається в житті, вони занурюються в себе, вони зовсім абстрагіруються від світу, і вони собі в своєму котлі у цьому варяться, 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 але все одно вони самі справляються з усіма своїми проблемами. Вони не чекають ні від кого допомоги, і, як правило, ну, на жаль чи не на жаль, вони її не хочуть приймати. Я не знаю, чи це...
Ну, лідери, да, лідери, лідери, у них є такі складнощі.
От, вони, ну, якщо і приймають, то це треба, щоб у них було, ну, так уже їх ударило конкретно по житті, щоб вони прийняли допомогу. А так взагалі вони справляються зі своїми проблемами самі. Е, ну і, по ідеї, ну, такого більше не знаю, все, все я розказала, наче. Хочу тільки додати як бонус, розказати трошки про місяці, не про місяці, а коли е, є в мене така тут, коли які одинички народилися в якому місяці і що їм треба або не треба робити.
Угу. Угу. Угу.
Допустим, народжені в січні люди, е, не можна допускати гріх аборту.
Угу.
Це і стосується і мужчин, тобто не можна, щоб жінка його допускала аборт.
Ну, це, напевно, всіх стосується, загалом це несприятливо, але для людей першого січня, я думаю, це прям катастрофа буде, да?
Є такі навіть, є такі, що це може десь десь колись там аукнуться, а от є місяці, які це не можна робити, от категорично не можна робити. Потім в лютому,
першого лютого.
в лютому не можна сваритися з братами і сестрами. Народжені в березні не можна сваритися з мамою, треба підтримувати з нею теплі стосунки.
Угу.
Народжені в квітні не можна відмовлятись від виховання дітей.
Дітей, да.
В травні не можна жити за чужий рахунок.
Там. Ага. Ну, не бути халявщиком, да?
Хто народився в червні?
<laughs> Не бути халявщиком.
Що?
Ага.
Так. Народжені в червні не можна сваритися з батьком. Народжені в липні не можна зраджувати.
Угу.
Народжені в серпні не можна порушувати закон свободи волі. Нікому нав'язувати свою волю не можна і не можна, як людина проявляє свою волю, не можна її в цьому упрекати і, ну, якби, збивати.
Угу.
Народжені в жовтні не можна кидати в біді близьких людей.
Угу.
Народжені в листопаді не можна порушувати фінансові обов'язки. Народжені в грудні не можна приміняти психологічну силу.
Угу.
І інакше за невиконання цих, вірніше, за ці всі моменти можуть бути такі, ну, прояви, як, наприклад, за невиконання, вірніше, цих задач, можуть бути такі проблеми із слухом, зором, мовою, пам'яттю, головні болі, ну, в основному те, що касається від голови, що стосується.
Угу. Угу. Ну, перша частина тіла, да, вона.
Це треба, да, це треба взяти на замітку, ну, це якби корисно так для себе, для себе зрозуміти, чого так. От. І я ще замічала, що помічала, коли одиниць багато у матриці, ті, що я розказувала раніше, то людині, в мене просто був один такий випадок, е, є сусіди в мене в селі, мама дуже-дуже дієва, вона такий трудоголік, що капець, і вона дочку свою підключає до цього.
Угу.
Дочка приїжджає, дочка дуже умнічка велика, вона і вчиться, але на всі виходні вона приїжджає до мами, допомагає, все, все, все. Але ця дочка почала жалітися на головні болі, на те, що в неї, вона і, по-моєму, вона і падать почала час від часу, вона втрачала свідомість, в неї були проблеми великі з, з цим, з тиском і, з голов, і головні болі.
Угу.
І ми їхали якось, їх підвозили в машину, кажу, а коли ви народилися? Ну і сказала мені одна і друга свою дату. Я посчитала. <laughs> Кажу, боже, боже, бідна те дитятко. Кажу, ти як? Ти з удовольствием працюєш на городі і йдеш? Вона, ну да, ну мені так важко.
Ні. <laughs> Ну да, мамі ж не можна перечити, правда?
Я кажу, дитино, тобі треба робити тільки те, що ти хочеш, що тобі подобається.
Ага.
Там вона може обрізати дерева, вона може там, ну щось таке неважке, те, що їй йде на душу. Якщо, кажу, ти будеш так трудитися, як твоя мама, ти просто не витягнеш, ну не витягнеш. У неї наскільки багато цієї фізичної енергії, хоча вона дуже хворіє і там ледве-ледве вона ходить, але вона, енергія в неї є.
Угу.
От те, про що я говорила в прошлому, на прошлому занятті, на уроці цьому відео. А тут у дитини дійсно одна двійка, це менше навіть фізичної сили, чим потрібно, і вона так калина в організм мало, і цього робити категорично не можна. Іначе людина, ну просто вона, ну, ну, що, чим може бути? Може бути летальний ісход, не дай Бог.
Ну да.
В найгіршому випадку. Ну, в найкращому просто більше відпочивати.
Ну, найважливіше це, напевно, зрозуміти кожній людині те, що ми всі різні. І ми не можемо, якщо мама там може працювати годинами на городі, важко фізично, то не факт, що це всі можуть це робити. Це ні в якому разі цього робити не може.
Для цього, до речі, було б непогано, от, знаєте, просчитувати, прораховувати свою цю матрицю, яка говорить чисто за індивідуальні ці якості там і характеру, і індивідуальні, ну я ж кажу, що це енергії. Враховуються енергії, які є енергії, які, <clears throat> в кого які ці енергії, в кого їх, де в чому перебор, туди треба направляти свої сили.
Мгм.
Де в чому недобор, то побережіть себе, люди, побережіть. Не треба.
Ну так, треба розуміти, да, тут, да, бо хтось може вчитися багато, хтось може на городі бігати багато. Тут найди своє і працюй там, де ти працюєш.
Да, да.
Ой, правда. <clears throat> Да, дякую.
Точно, точно.
<laughs>
Щас я, я ще щас щось хотіла сказати, але вроді ні. Ні.
Ну і так достатньо багато цікавої інформації.
Все, все я сказала.
Так. Добре, якщо так якийсь підсумок підвести, що би ви могли сказати про одинички?
Що одинички, вони мені асоціюються з сонцем, це дійсно лідери, це дійсно, я знаю одну одиничку, який дійсно лідер, в нього є ці якості, і з ним якось от легко працювати. <laughs> Він дійсно легка людина і вміє організовувати оцей весь процес, і з ним, ну, мені дуже подобається з ним працювати.
А ще він скромний. Так ви ж скажіть, про кого ви говорите.
Не про вас. <laughs>
Ну я ж кажу, що я скромний, бо я ж, ну, я ж так в скромності так вже не хотів прям казати, про кого ви кажете.
Ну, ще я знаю дві одинички, дівчатка, близнючки. <clears throat> Ну, я хочу сказати про знання, ті, що в смислі про те, що одиниці дуже люблять знання. В смислі, вони багато знають, багато, ну, дуже інтелектуальні люди. Ці близнючки, мабуть, десь років, я от не пам'ятаю, але мені здається, років п'ять вони вже читали енциклопедію.
Mm.
І в них були такі колосальні знання, ну це були, може, вундеркінди, я не знаю, які, якісь, тому що вони коли пішли в школу, то їм було там тупо не цікаво сидіти. Вони, ну, ну сиділи, тому що треба. Ну, тобто одинички, одинички є одинички.
Да, одинички є одинички, да.
Це сонечко, це сонечко.
Ну, як його, вони ж якраз задають світло, світло знання, тобто вони якраз дають оцю ж якраз, це ж якраз є ця енергія. Бо джйотіш за нього то Сур'я дуже сильно відповідає, бо тому що джйоті – це світло, а початок всього світла – це йде від сонця. Ну, там ще Бог за ним стоїть, це вже наступна історія. Ми говоримо, що в наших вимірах от є сонце, і тому воно, ну, тому воно вперше ну, дуже сильно буде пов'язано зі знанням. Ну і мається на увазі, що це іменно вище знання, не просто якесь там попало знання, або якщо навіть воно просте, то вони будуть старатися піднімати це знання на вищі рівні, ну, от, що воно було задіяно на високих рівнях. Бо сонце – це виконання дхарми, ну, Богом прописаних обов'язків, скажімо так.
Ну, да, ну я сподіваюся, що ваш цей період вашого життя, він за, <laughs> залишиться з вами назавжди, що ви не відійдете від цього.
Ви маєте на увазі лідерські дані?
Тому що, як я говорила, що є періоди в житті.
Прошу? Який, який сам період маєте на увазі?
Чи що? Ну, коли ви зайнялися джйотішем, коли ви почали вивчати ведичну астрологію і будете з нами.
А, ну це, да, це то ж без того, як уже. <laughs> То все, туди як зайшов, то вже все, там виходу нема. <laughs> Ти можеш тим займатися просто або більше, або менше, але не займатися тим ти не можеш. То... <laughs> Це неможливо, це нереально. Добре, Вікторія.
Я вам бажаю успіху.
Да, добре, Вікторія, дуже вам дякую. Да.
Ну, на цьому все.
Да.
На наступний раз двоєчки розберемо.
Хорошо, добре, дуже дякую. Е, прохання таке до підписників, до наших глядачів. Якщо у вас є якісь коментарі, побажання, щось можете додати. Якщо ви народились в ці числа, будь ласка, пишіть в коментарях. Е, ну, розбір індивідуальний, це, звичайно, краще записуйтесь на індивідуальну консультацію до Вікторії. Контакти будуть в, під відео в описі, добре. От, бо, ну, так, щоб ну, сказати ну, більш детальну інформацію, це треба мати повні дані, тобто число, місяць, рік, повну інформацію, тоді можна про це більш детально говорити. Так що так. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.